В селі Тараканів, що на Рівненщині, пройшов турнір з футболу, присвячений пам'яті загиблих воїнів АТО. Організаторами турніру стали односельці загиблих. В турнірі взяли участь чотири команди – Ф К «Тараканів», «Верба», «Студінка» та команда «Ветерани» з міста Рівного. Протягом всього дня відбулась гостра напружена боротьба між командами. Кожен футболіст вважав своїм обов'язком докласти максимум зусиль для перемоги власної команди і вибороти почесний приз.
Раді, як завжди, долучатися до районних змагань футбольних. Стараємося пропагувати спорт. От. Дуже раді, що виграла місцева команда. Молодці, хлопці молоді, стараються, займаються спортом.
На Тараканівський стадіон прийшли рідні, знайомі, близькі загиблих та односельці. До організації даного заходу долучилась громадська організація «Об'єднання «Самопоміч». Активісти вважають, що такі заходи потрібні, а ще наголосили, що цей турнір з футболу стане традиційним і буде проводитись щороку.
Тому ми дуже раді, що місцеві футбольні команди відгукнулися на наш заклик організувати такий турнір в пам'ять про наших загиблих воїнів. І ми сподіваємося, що такі турніри з футболу стануть щорічними, як пам'ять про наших загиблих воїнів.
У підсумку турніру серед чотирьох команд перемогу здобула місцева футбольна команда «Тараканів».
Від перемоги емоцій повно через те, що така напружена гра була в фіналі проти досить сильного суперника, достойного. І ми, можливо, нам дечому і посміхнулась фортуна, можливо, в дечому ми були сильніші, можливо, в чомусь краще, але, як кажуть, переможців не, не судять. І я задоволений, що саме наша команда цей кубок залишає в своєму селі.
Після завершення змагань відбулось урочисте нагородження команд. Переможці отримали кубок, а призери – грамоти та позитивні емоції від гри. Ярослава Музичко, Назар Забейда. У ритмі подій.